Так, дорогі українці, шановні земляки, ворог прийшов на нашу землю, подло, коварно, ховаючись за санітарними машинами. Дивіться, ось я вам показую дежурний врач. Чуєш. Дежурний фершер. Чуєш, це тут в нас наші. І все остальне з пов'язками лікарів, фершерів, санітарів. Але загляньте, будь ласка, в машину, що вони возять у цих санітарних. Вони покидають свої грани, не губити, але наповнюють ці машини боєприпасами. Вона не треба відкр... відкривати там Все, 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 все. Ага. Боєприпаси. Зараз я боєприпаси. вам покажу, з чим вони хочуть це нас накормити. Оце вони їдять, дивіться. Це вони їдять солодощі. Але нас хочуть накормити оци... оцими всіми. Це, пиль, це называется фугасноосколочный, уменьшенный. Сняв там, извоз этого. Да, колонну да. до... наша.